Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста десятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять два мільйони вісімсот вісім тисяч сімсот гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! дванадцять, сорок вісім, тридцять п'ять, тридцять вісім, шістнадцять, п'ятдесят. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі п'ятсотий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. шістнадцять, двадцять, чотири, вісім, один. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста тридцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала Лототрон Б комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
вісім, тридцять п'ять, п'ятдесят два, шістнадцять, шістдесят шість, сорок три, дванадцять, двадцять сім, тридцять, тридцять три, вісімдесят, п'ятдесят три, сімнадцять, сімдесят дев'ять, шістдесят сім, один, шістдесят один, сорок сім, три, дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, нуль, шість. Бережіть себе, все буде Україна!